Що робити, коли між клієнтом і психологом виникає любов? Сьогодні розбираємо реальний кейс роботи нашого психолога з Європейської школи психології з клієнтом, і я покажу, яким чином така ситуація може бути дуже корисною для терапевтичного процесу. Підписуйтесь на канал, тут ви знайдете все необхідне для розвитку спеціалістів Mental Health від нуля до найамбіційніших ваших цілей. Кейс. Мене хвилює, що я дуже люб'язна з клієнтом. Клієнт-чоловік 50 років. Це відчувається на контрасті з іншими клієнтами. Там я доброзичлива, але дуже стримана. А з цим клієнтом в самій сесії я помічаю, ніби хочу працювати не за рахунок знань і професіоналізму, а ніби за рахунок свого жіночого магнетизму, щоб підстрахуватись, коли сумніваюсь у собі, як у професіоналі. Цей стан ніби сам по собі вмикається, і я одразу його помічаю. І, звісно, смикаю себе, стримую. На останній сесії він питав, а чи буває так, що між клієнтом і терапевтом виникає любов? Казав, я з вами так відкриваюсь, як ні з ким більше. Психологи – це ж якісь божества. Я розумію, що зараз у нього стадія ідеалізації, але пройшла ще тільки третя сесія. Бачу, що він поводиться зі мною як із жінками, з якими знайомиться. Тому теоретично далі відбудеться обесцінювання. Хотілося б дізнатися, як правильно себе поводити і що казати, коли клієнт мене ідеалізує. Що в даному випадку буде не відігравати його сценарій і як надалі я повинна діяти, щоб вирівняти цю ситуацію. І ще трошки інформації про клієнта. Клієнт прийшов з запитом про те, як пережити розставання з жінкою після довгих стосунків. Але в розмові я зрозуміла, що там були зради з його сторони, можливо, і не тільки з його. Бо ця жінка то тримала його на дистанції, то з'являлася. За його словами, він оплачував її життя. А також він любитель ходити на побачення з сайту знайомств і таким чином зараз намагається затьмарити свою біль від розставання. Дуже концентрований на тому, щоб жінка була гарна і був добрий секс. А також трошки домінантна, брала все в свої руки. А все інше його не цікавить. Такій дівчині він навіть готовий пробачити поганий характер. Так, нікого він не знаходить, бо ніхто не відповідає його параметрам, все не те. Про себе скажу, що цей ніби флірт не мій справжній стан. Симпатії до клієнта і близько немає. Але раніше я дуже любила фліртувати направо-наліво, бо маю істеричний тип характеру. Також важливо сказати, що із-за його плаваючого графіку сесії проходять не в один і той же день і час, а кожного разу по-різному. Дякую за відповідь. Ну, дивіться, дуже цікавий кейс. Почнемо з того, що, в принципі, це досить розповсюджена історія, коли в відносинах між клієнтом і терапевтом виникає так званий еротичний перенос, тобто почуття закоханості. Воно може бути взаємним, воно може бути одностороннім. Ну, в професійній літературі це називається не дуже романтично, а саме еротичним переносом. Тобто, коли психолог і клієнт або хтось один з них, да, проєктує на іншого Такий романтичний образ, в який закохується. Це добрий процес. Це значить, що між клієнтом і терапевтом є контакт, йде динаміка, тому що, ви знаєте, хтось знає, хтось ні, але основна робота в терапії – це робота за рахунок відносин між клієнтом і терапевтом. Суть в тому, що в цих відносинах завжди проявляється те, що є в відносинах з іншими людьми, з іншими об'єктами в житті клієнта. І терапія – це простір, де це може бути проявлене, а значить побачене і що трансформоване. В цьому суть терапії. І коли ми кажемо про еротичний перенос, то це теж можливість так підняти на поверхність те, а як відбувається у клієнта цей процес закоханості, що там далі, яким чином все це далі розгортається і так далі. Тим більше, що запит клієнта якраз про це, про те, щоб пережити розставання з жінкою, ну тобто якимось чином змінити свій сценарій відносин. Але еротичний перенос – це непроста штука для терапевта, тому що вона може дуже емоційно включати. І ми знаємо навіть історії таких відомих психотерапевтів, наприклад, відносини Юнга з його пацієнткою Сабіною Шпільрейн, яка далі була його коханкою і далі навчалась на терапевта і так далі. Тому, з одного боку, це те, що дуже так активно і уважно відслідковують професійні спільноти, це, звичайно, дуже велике порушення кордонів терапії і так далі. Але це те, що трапляється частіше, напевно, ніж ми думаємо, і з самими великими психотерапевтами. Але, звичайно, коли ми кажемо про професійну роботу, то ми кажемо про те, що ми не сприймаємо це як справжню закоханість, а дивимося на це дійсно як на еротичний перенос, на те, що зараз ці проекції починають діяти і впливати на нас. І таким чином ми можемо зрозуміти краще внутрішній світ клієнта. Як технічно з цим працювати? Я би запропонувала вам, якщо б ви в мене були на супервізії, наприклад, такий момент, коли вам клієнт говорить про те, що а чи буває так, що між клієнтом і терапевтом виникає любов? Ви можете запитати про те, що чи має він на увазі зараз ваші стосунки, що він відчуває. Тобто робіть це явним. Він з вами говорить такими полунамьоками і так далі. Та? Кохання – це така тонка субстанція, вона живе тільки в полунамьоках. Та? Є такий відомий лайфхак між психологами, що якщо ви хочете розкохати людину, то просто багато про це говоріть, аналізуйте, чому вона вам подобається, чому не подобається і так далі. І все. Тобто аналіз, він вбиває кохання. Кохання живе тільки в таких полутонах. От, так само еротичний перенос. Він живе в полунамьоках, в полуясності. Коли ви проясняєте це, ви знімаєте Цей фльор, да? І в даному випадку це добра історія. І ви можете запитувати, да, чи він має на увазі зараз ваші відносини, що він відчуває, і коротко, теоретично йому розказувати про еротичний перенос, що це буває в терапії, це просто етап процесу, добре, який вказує на добру динаміку, от, але ну, це не є щось справжнє. Можете собі підготувати слова, зрозумілі для вашого клієнта, і таким чином це назвати. Дивіться, дуже важливо називати, що відбувається. Ось ця терапія – це називання, що відбувається. І ви таким чином даєте цьому назву, даєте цьому ім'я, а все, що назване, це те, чим ми можемо управляти. Наступний момент, ви пишете про те, що розумієте, що клієнт вас ідеалізує. Це дуже добра історія, от розуміння цього, тому що, звичайно, будь-яка ідеалізація закінчується обесцінюванням. Це потрібно розуміти. Але ми часто можемо бути пійманими в пастку того, що це так приємно, коли нам кажуть: ой, психолог як божество, ви все так розумієте, я вам так відкриваюся і так далі. І коли ви починаєте емоційно в це включатися, ви що починаєте робити? Я називаю це смертний гріх психолога, а саме включатися в гру клієнта. Клієнт завжди робить з психологом те саме, що робить з іншими людьми, або що з ним роблять. Так? Тобто він починає ту саму гру. І якщо ви підтримуєте цю гру, ви робите йому ретравматизацію. Якщо ви бачите цю гру і називаєте її, ви робите терапію. І тому добре, що ви розумієте, що це один з етапів, а далі піде обесцінювання, і ви теж можете про це говорити з клієнтом, як це відбувається в його житті, як це відбувається в відносинах його з жінками, з його сторони в сторону жінок і навпаки. Да? Ось, і це теж буде таким важливим етапом роботи, який поможе йому краще зрозуміти себе, як включаються різні механізми всередині нього і як вони впливають на ті відносини, які він вибудовує в своєму житті. Що ще відбувається між вами і клієнтом? Дивіться, є дуже цікава деталь, яка насправді така, ну, знаєте, як ядро вашої терапії, вашого терапевтичного процесу, точніше, динаміки терапевтичної. Ви пишете про те, що із-за його плаваючого графіку сесії проходять кожен раз в інший день і в інший час. Ну, хто, можливо, не знає, в більшості підходів для спеціалістів Mental Health є таке правило, що сесії призначаються, особливо в глибинних підходах, коли ми працюємо, психоаналітичних, аналітичних, то ми маємо таке правило, що сесії призначаються в один і той же день, в один і той же час. Наприклад, по середам в 3 по Києву в нас сесії. Так?
Для чого це відбувається? Це відбувається для того, щоб забезпечити додаткову стабільність. От стабільність – це така важлива категорія в терапевтичній роботі. З чим би не прийшов ваш клієнт, це завжди про нестабільність. Нестабільність – це високий рівень тривоги. І нам треба, щоб це пропрацювати, нам треба рівень тривоги знижувати. І знижується він за рахунок оцього ритму, один і той же ритм, стабільно, в цей день, в цей час. Ці речі, вони безсвідомо дуже сильно впливають на клієнта, знижають тривогу, і тоді ми можемо глибше працювати, мати кращий результат. З одного боку. З іншого боку, це теж для нас можливість розуміти, наскільки клієнт може витримувати межі. Це певні межі, так? От ти маєш день, ти маєш час, і ти маєш таким чином вміти структурувати своє життя, щоб цей ритм витримувати. Та? І як це виходить в клієнта, не виходить, переносить він, не переносить. Це для нас теж важливий діагностичний матеріал, інформація про те, що відбувається з клієнтом. Тобто через ці межі ми теж запускаємо такі процеси, які символічно нам показують, що відбувається у клієнта в інших сферах життя. Наприклад, клієнт завжди переносить сесію, бо то там з дружиною щось, то з дитиною, то з підлеглими і так далі. Ми розуміємо про те, що так він будує і все інше в своєму житті, та він не має місця на себе, да, його постійно щось зовнішнє дьоргає і так далі. Як діагностичний ще один інструмент. Так от, коли ви пишете про те, що в нього такий плаваючий графік, і тому сесії відбуваються в різні дні, в різні години. Ну, я так розумію з вашого описання, що ці дні і години вибирає він, ніби коли в нього є час. І я би вас запитала на супервізії, як ви себе від того відчуваєте? От як це? Так ніби от починається, наприклад, новий тиждень. І ви очікуєте, коли він вам напише, коли він призначить зустріч і так далі. Тобто ніби в цьому є для вас дуже багато невизначеності і очікування. Ви так на таких ниточках ніби знаходитеся, да? І якось от як ніби прив'язані до нього. Звичайно, це такі мікропереживання, але вся інформація в терапії – це мікро, да? Дьявол в мілочах, от про це. І ми пам'ятаємо головне правило, що клієнт робить з нами те саме, що з ним роблять інші, він з собою робить, він з іншими робить. Тобто ці паттерни, вони в терапії повторюються. І ваш клієнт каже про те, що він так само сприймав свою оцю жінку, так, колишнього партнершу свою, що ніби вона його то, я зараз буквально зачитаю, ця жінка то тримала його на дистанції, то з'являлася. Да? І ми не знаємо, так це було чи не так це було, але ми знаємо, що таке відчуття було в клієнта. От він себе відчував так, що його то дьоргають, то віддаляють і так далі. І це ніби дуже подібно на те, що він робить з вами зараз в терапевтичних відносинах, правда? І отут з'являється точка, де ви можете змінити цей сценарій. Тобто дати клієнту інший досвід, що насправді От з цього підвішеного стану є вихід. Дуже часто ми не проговорюємо це з клієнтом. Ми це робимо через інші дії. Можна, ну, деколи проговорюємо, але навіть якщо ця тема ніколи не підніметься, що зараз важливо вам зробити? Вам може важливо для себе подумати, якщо вам це некомфортно, то як вам було би комфортно? І вибудувати ті відносини так, щоб вам було комфортно, і при тому і клієнту, звичайно. Якщо ви це зробите, ви дасте, це безсвідомі речі, але ви дасте інший досвід. І що далі буде з клієнтом? Далі клієнт в своєму житті, вже там, з іншою жінкою, в інших відносинах, він зможе теж побудувати по-іншому кордони. Теж вийти з цієї такої болючої якоїсь, знаєте, підвішаності, яка часто і приводить до того, що відносини розриваються. Ще один цікавий момент – це те, який образ жінки є в психіці вашого клієнта. Дивіться, ви пишете про те, що він дуже концентрований на тому, щоб жінка була гарна і був добрий секс, а також трохи домінантна, брала все в свої руки, таке трошки, да, до мами відсилочка. Все інше його не цікавить. Такій дівчині він навіть готовий пробачити поганий характер. І якщо ми подивимося на цей образ, то ми побачимо там такі, знаєте, такі пусту зону. Та? Тобто він каже про красоту, про сексуальність, про певну таку силу, та, щоб вона брала це в свої руки. Він навіть каже про поганий характер, тобто те, що він може прийняти, да, оці всі складові включені. І, ну, це важливі речі, звичайно, кожному нормальному мужчині вони важливі. Але як ніби в цього образу взагалі нема складової про професійну частину. Ця жінка, вона має мати кар'єру, чи вона має сидіти вдома, вона має мати успішну кар'єру, чи йому все одно. І так далі. Оця зона, оця частина жінки, вона ніби взагалі, ну, її ніби взагалі нема. І ви це відчуваєте в контрпереносі, ви кажете про те, що я працюю ніби на жіночому магнетизмі, а не на професіоналізмі. Як ніби є така мовчазна якась між вами змова безсвідома, що отака частина жінки, вона не має бути, її не має бути. Ти можеш працювати, але на жіночому магнетизмі. Про ці зони треба говорити. Будь-які зони оживають і наповнюються, коли ми починаємо про них говорити. І я би вам порекомендувала про це почати з ним говорити, наскільки важливо для нього ці жінки, з якими він знайомиться, чим вони займаються, який в них, не знаю, професійний там розвиток і так далі. Тобто почніть цю Цю зону оживляти. З одної сторони, з іншої сторони, це те, що стосується вашої внутрішньої роботи. Підмічайте, усвідомлюйте, коли ви розділяєте це. Ви або жінка з жіночим магнетизмом, або професіонал. Як ніби це розірвані речі. Як ніби це щось ви або така, або така. Але насправді це ви одна, ви цілісна і. І це не те, що має бути розірване, це те, що є, ну, якби, в вас, це все ви. І коли ви будете підмічати оці розриви в своєму мисленні і їх збирати, це теж буде така, ну, правильна робота, і ви будете бачити, що коли ви внутрішньо замітили розрив, зібрали, у вас буде мінятися стан внутрішній, і ви будете з цього стану задавати інші запитання йому, ви по-іншому будете аналізувати ті, ну, історії, які вам приносить клієнт, по-іншому будете вести бесіду під час терапевтичної сесії. Друзі, пишіть в коментарях, на які моменти звернули би ще увагу ви, якщо, наприклад, ви би супервізували цей кейс, з чим ви згідні, з чим не згідні, і будемо обговорювати. Мені здається, що тема еротичного переносу дуже цікава. Пишіть, можливо, у вас були такі теж випадки, і як ви виходили з таких ситуацій.